Знову всім привіт. І до сих пір темно. Так, мене видно, не видно. Зараз я вийду з повноекранного режиму і мене буде видно краще. Але головне не те, що я розповідаю, не те, що мене видно, так те, що я говорю. Працюємо. Нас не здолати, нас не подолати, і ми працюємо з вами. О, тепер мене на екрані видно. Всім привіт. Так, ми з вами як з хімії, так і з біології завершили тему і починаємо нову тему, яка, я також сподіваюся, вам сподобається. Закінчили ми з темою біологічні основи здорового способу життя. Починаємо ми з вами тему, яка називається екологія. Взагалі я дуже люблю екологію, прям, ну, я її дуже люблю, тому що вона здатна пояснити безліч процесів, які відбуваються навіть не тільки у живій природі, так, а в соціумі людини. Якщо зробити необхідні поправки і висновки щодо того, які фактори діють і що відбувається в суспільстві в людському, то екологія, ну, це взагалі суперкласна наука для пояснення того, що відбувається в житті людей. Звичайно ж, екологія – це не просто наука, яка нам буде вирішувати якісь екологічні проблеми, хоча у нас така зразу думка і виникає. Насправді екологія від грецького ейкос, наукова – це наукова дисципліна, тобто це наука, яка є одним із розділів біології, яка є дуже обширною наукою, який досліджує взаємовідносини між біотичними та соціальними складовими природи та довкілля. Тобто, проще, екологія – це наука, яка вивчає зв'язки організма з іншими організмами і з навколишнім середовищем. Те, що людина молодець, наскільки вплинула уже на організми, які є навколо неї, так, в біосфері, що оцей антропогенний вплив переріс в екологічні глобальні проблеми, це, звичайно, інша історія. Але коли ми говоримо про зайчика і вовчика, коли вовчик полює за зайчиком, це буде взаємодія, це буде екологія. Коли ми будемо говорити про те, що відбулось виверження вулкану, і це виверження вулкану зруйнувало цілі екосистеми, це буде екологія. Не тільки, будь ласка, не тільки, відійдіть від цього.
від того поняття, яке у нас склалось, що екологія – це тільки наука, яка розглядає і шукає шляхи вирішення екологічних проблем. Ні, екологія – це все, що буде мати на увазі зв'язок між організмами і між організмами і навколишнім середовищем. Тому ми з вами в цій темі розглянемо досить багато цікавих речей. Екологія вивчає не тільки взаємовідносини організмів, вона вивчає взаємовідносини популяцій, угруповань різних, які можуть бути, екосистем і взагалі в цілому біосфери. Вона виявляє механізм підтримання їх стійкості у просторі і часі. Чому? Тому що головне не тільки розглянути, головне іще і знайти шляхи вирішення проблем. Шляхи вирішення проблем – це і є у нас здатність підтримати в просторі і часі. Простіше сказати, це забезпечити існування видів організмів. І не тільки окремо, а і їх у складі природних екосистем. Хто ж був батько? Хто ж був батько, тобто засновник науки екології? Засновником науки екології був німецький вчений медик, ботанік, зоолог, морфолог Ернест Геккель. І ще у 19 столітті у своїй праці «Загальна морфологія організмів» він дає визначення нової науки, яку називає екологія. Як ви вже зрозуміли, наука екологія має грецьке походження своєї назви. Карл Мебіус, німецький відомий зоолог і ботанік, один із засновників, запропонував поняття біоценоз. Біоценоз – це у нас важлива частина, яка важлива частина біосфери, і от саме біоценоз являється тою одиницею, в складі якої ми будемо оцінювати зв'язки, досліджувати. Він не щоб сказати, що він був один із засновників, він був одним із тих людей, які розробляли. Дивіться, щоб вас не путало. Реальним засновником є, визнаним є Ернест Геккель.
тими людьми, які зробили свій значний внесок, в даному випадку ввели термін поняття біоценоз, хоча біоценоз і біогеоценоз є дуже схожі поняття, був Карл Мебіус. І ще одним, хто зробив свій значний вклад, був Фредерік Клеменс, американський ботанік, еколог рослин і міколог. Він ввів поняття екотоп, яке відрізняється, звичайно, від поняття біоценоз, але є також дуже важливим. Предметом, об'єктом і завданням екології, а також методи екології нас з вами зараз будуть цікавити. Предметом, тобто те, що вивчає в науці, не з того почала, в науці обов'язково має бути об'єкт вивчення. Не буває такої науки, в якої не було б якогось конкретного фізичного об'єкта, який би вона, або явища, який би вона досліджувала. Такого не буває. Що є наука, є щось, що вона досліджує. А також є методи, логічно, якими вона буде досліджувати. Предметом екології є різноманітність і структура зв'язків між організмами і, звичайно ж, конкретно організми і середовище існування, а також склад і закономірності функціонування угруповань, популяцій, біогеоценозів, біосфери, біоценозів, екотопів, доповнюємо сюди, в цілому. Предметом екології є різноманітні зв'язки і, звичайно ж, екологія має певні завдання, які вона намагається вирішувати. Для чого вона потрібна? Навіщо вона досліджує ці зв'язки? Вона намагається встановити закономірність взаємозв'язків між організмами, угрупованнями та довкіллям, дослідити структуру та функціонування угруповань організмів, розробити методи визначення екологічного стану природних та штучних угруповань, доводиться спостерігати за змінами в окремих екосистемах та біосфері в цілому, прогнозувати їх наслідки. Звичайно ж, не тільки якихось проблем екологічний антропогенного, так, штучного, техногенного характеру, а ще й тих самих екологічних природних проблем, які можуть бути. Повені, виверження, лісові пожежі, землетруси – це важливо. Застосовувати екологічні знання також у справі охорони навколишнього середовища та раціонального використання природних ресурсів. Ви мені зараз скажете, що якби не було людей, то не потрібно було б охороняти. Ну, слухайте, така уже історія розвитку життя на нашій земній кулі. Те, що ми з вами є, приносимо проблеми в екологічну ситуацію, ну а потім їх, звичайно ж, героїчно вирішуємо. Встановити закономірності, дослідити структуру, розробити методи, спостерігати за змінами, створити базу даних і застосувати екологічні знання у боротьбі з екологічними проблемами. Є основні три напрямки екології. Цими напрямками є вчення про екологічні фактори, є таке поняття, як популяційна екологія і біогеоценологія. Значить, дивіться, крім того, що у нас є аутекологія, демекологія, синекологія, глобальна екологія, загальна екологія, у нас є розуміння того, що дані екологічні напрямки, вони, кожен із них вирішує свої проблеми. Що говорить, да, про їх вирішення? Загальна екологія вивчає загальні закономірності взаємовідносин із навколишнім середовищем мешкання. Аутекологія вивчає дію факторів, переважно абіотичних, на окремі організми і на популяції. Абіотичні – це фактори неживої природи. Демекологія досліджує закономірності формування та функціонування популяцій. Синекологія досліджує функціонування екосистем. Глобальна екологія досліджує функціонування в загальному біосфери. Які методи досліджень? Методи досліджень. Ну, куди ж без нього? Найдавніший метод, який відомий людству, це є спостереження. Спостереження – це коли у нас не відбувається жодного втручання у функціональні якісь особливості, у особливості будови, не створюються штучні умови, спостерігається, відведуться спостереження за тим, які процеси життєдіяльності властиві для даного організму, властивості будови, життєдіяльності і зв'язки.
Цікавіше уже експеримент. Експеримент чим відрізняється від спостереження? Експеримент відрізняється від спостереження тим, що в спостереженні жодних особливих умов не створюється. В експерименті створюються особливі умови. Тобто відбувається зміна якихось природних звичних умов, факторів, дія факторів змінюється певних, і відбувається далі спостереження за тим, як організм почне змінювати свою поведінку, змінювати свої якісь функціональні особливості, ну, відповідь на дію цього фактора. Значить, що у мене може бути? У мене може бути однофакторний експеримент, коли змінюється один фактор, тобто один якийсь чинник, може бути багатофакторний експеримент, коли у мене змінюється декілька чинників. Моделювання. Моделювання у нас в основному відбувається на основі якихось математичних розрахунків і утворюється математична модель. Що таке математична модель? Це вираження у вигляді математичних рівнянь зв'язків між різними елементами певної системи. Тут у мене йти може мова, наприклад, про те, як зміниться кількість особин зайців при збільшенні, при популяційній хвилі в такому-то році кількості представників хижаків якихось, які на них полюють. І це все буде у рівнянні, де якась буде змінна, і ця змінна в залежності від числа цієї змінної буде відповідно виражатися зміна, якось трішки невірно. Математично є рівняння. В цьому рівнянні є якась змінна. Змінна ця міняється, і, відповідно, рішення цього рівняння, воно міняється. Тобто ця математична модель показує у мене залежність одної величини від іншої величини. Це може бути живий об'єкт, цією величиною, від якої залежить, може бути неживий об'єкт. Наприклад, як у мене може змінитися кількість тих самих зайців, але не при дії на них збільшеної кількості хижаків, а, наприклад, при зміні кліматичних умов, ну, от, наприклад, при зміні вологості, коли буде засуха. Засуха впливає на зайців як ось так. При такому відсотку вологості буде кількість зайців ось така, ось така і ось така. Це буде математична модель. І взагалі я вам колись говорила про те, що математика – це цариця наук. Спостереження, я з вашого дозволу повернуся, спостереження можуть бути польовими, тобто у природних умовах, або спостереження можуть бути лабораторними, у лабораторних умовах. Якщо я за якимось об'єктом спостерігаю в лабораторії, це буде лабораторне спостереження. Якщо я спостерігаю в умовах дикої природи, це буде спостереження польове. Методи екологічних досліджень, до них, звичайно, потрібно віднести метод екологічної індикації, коли, розумієте, використовується якийсь індикатор, щось. Це може бути об'єктом живим, може бути не об'єктом неживим, але цей індикатор буде показувати рівень екологічного, наприклад, стану повітря. Є такі організми, як лишайники. Ці лишайники використовуються для екологічної індикації. Наявність або відсутність цих лишайників в екосистемах або в біогеоценозах буде показувати на те, що в даному біогеоценозі є проблеми або цих проблем немає. Якщо лишайники є, то екологічних проблем немає, і забруднення повітря є в нормі. Якщо лишайників немає, то екологічна ситуація, вона є дуже гострою. Моніторинг – це коли ми спостерігаємо. І ще раз, екологічна індикація, коли ми дивимося по наявності або відсутності чогось на екологічний стан. Екологічний моніторинг, коли ми спостерігаємо і фіксуємо дані. І математичне моделювання ми з вами розглянули, це у нас є приклад моделювання. Крім математичного моделювання, може бути іще і графічне моделювання. При графічному моделюванні утворюється певна модель, яка є у нас картиною навколишнього світу, біогеоценозу, або є картиною вона у нас частини іншої біосфери, і там ми можемо спостерігати вплив організмів між собою, їхні взаємовідносини і вплив на них факторів навколишнього середовища. Плюс іще є математично-статистичний метод. Що я хотіла сказати? Я хотіла сказати ще, що екологія має зв'язки з різними науками. Ми можемо спостерігати, зараз я вам скажу, спостерігати її зв'язок із геологією, із ландшафтними дослідженнями, із хімією, із радіаційною частиною фізики, із соціологією, із фізіологією і із навіть анатомією. Ну, математика то також зрозуміло. Давайте так, у загальному, тому що не зовсім сьогодні у мене вийшла така хороша і повноцінна розповідь, не зовсім так. Давайте у загальному підсумуємо. Екологія – це наука про взаємозв'язки. Коротко. В неї є засновники, у неї є люди, які вклали дуже багато зусиль. Є об'єкти, які досліджує екологія, є методи, якими користуються вчені екологи, є напрямки екології. Давайте напрямки екології я згадаю. Загальна екологія, аутекологія, демекологія, синекологія і глобальна екологія. І що? І екологія має зв'язки з іншими науками. На наступному уроці, ви знаєте, я кожен тиждень вам говорю, що на наступному тижні ми з вами зустрінемося, а ми не зустрічаємося знову, а я все одно вірю, що ми з вами на наступному тижні зустрінемося, і що у нас всіх буде добре все. І я вам дам в домашнє завдання невеликий, простий, абсолютно невеликий простий тест. І я бажаю, щоб вам було тепло, щоб вам було добре, щоб вам було тепло, щоб вам було добре і щоб вам було не страшно. А, ще бажаю не втратити віру, надію, що дуже важко. Дякую. До побачення.